Всем привет, друзья! Хочу показати, як я роблю розсаду. Укоріняємо. Ось такий стаканчик у нас. двісті грамовий стакан. Розлажуємо. Така от уже це неділю як посадили. Вже от корінь заповнився. Такі кустики красиві. Бачите, який корінь. Ну от на всю длину. Голубика. Голубика, конечно, ягода. Вообще. Первый год, не, второй уже год я ее выращиваю, уже красненькая. Вон, скільки голубики, грони. Так, як я делаю? Набираємо торф. Такий от торф. Наш український торф хороший, з перлітом іде. Все там в ньому є. Мішаю двадцять процентів піска і вісімдесят процентів торфа. Набираємо от стаканчики такі і садимо. От такі от.
Диви на нього. А ти мені.
Можна позировать да?
А ну покажи, як ти садиш.
А що я садю? Отако от беру, отако от роблю.
Старається.
Я, конечно, стараюся.
Старайся ж, да?
А я стараюсь.
Господи.
А ну.
А, молча.
І все, проволочкою прищибуємо.
Вот так вот и красиво клубничка.
І все. Такий у нас процес. Так що, ребята, заказуємо розсаду. <laughs> Не пожалієте, да, Альона? Ну не пожалій, не пожаліють же, скільки у нас клубники було. <laughs> Море клубники було. Такі от кустяри. Це, звісно, все первогодка у нас. Я буду її, зараз заберемо розсаду з неї. Вон усе. І я буду її всю виривати. У мене немає, що там по два, по три года кусти, всі молоді кусти. Вон Мурано у мене.
Вот Мурано бурян надо виривати. Мурано. Второй вже заход. Це теж первогодка, поздня посадка, конечно. Но ягодка. Угу. Дивіться. Це Мурано. Шайби які. Дивіться, ось Мурано яка. Цветонос. Все в Мурані. Все зелене, кусти. Дивіться, які кусти. Тут ще ягоди. Дивіться, скільки це все пооставлялося. Вже ми не собираємо. Так, їмо, заходимо. Вот так ми делаем рассаду. Проволочкой э, прижимаємо, потім та проволочка потихеньку собі ржавіє і дає цим железо в ґрунт. А железо для клубники надо, потому що, щоб вона не жовтіла, коли листок починає жовтіти, це вже нехватка железа. От типу такого плану. Сорт у мене Клері і Альба. От. Це нехватка железа у нас вот проявляється. От такі кусти от. Буде. Садиш ці кусти. Я їх буду вже висаджувати через неділю на нове місце. От дивіться, які розетки. Із цього куста весною буде хороший урожай. Копанку я не роблю, тому що копанку я знаю, що це з нею толку не буде вже, якщо, ну, якщо посадити її зараз, звісно, то вона там розростеться. А якщо посадиш в сентябрі, то з нею не буде нічого. Ну, якщо, звісно, там вносити куча е, хімії і розкачувати куст. А я от посадив в стаканчиках і все, я нічого, і тільки от болезни отрабатываю, обрабатываю.
Ну, вже дивлюсь по листу, там що не вистачає, я там проходжу по листу, там кальцій. Три двадцятки даю. А так більше нічого. І це теж первогодка, от кусти, все первогодка. Я зараз її теж цю розсаду я соберу з неї, повністю вириваю, от як тут я вирвав вже. І засаджую нову. Тобто у мене старих кустов немає. Всі кусти обновляються кожен год. Розсаду беру, викидаю, все. Що там на неї болезні. Торф такий от чистий пісок у мене. І торф, все. Ніякого землі, ніякого не перегноя, нічого немає. Щоб не було там ніякого, ніякої болезні, коротше, всяких різних штук. Так що, кому треба розсада, заказуємо. Номер нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят вісімдесят чотири п'ятдесят два. Знаходимося ми Одеська область, П Г Т Ширяєво. Все, всім мирного неба і слава Україні, героям слава. Всім пока.